Всім привіт, друзі! Ось відео зніму про мій саморобний міні-трактор. Я перебрав вже, поміняв там все всередині ремкомплект, всі прокладки, все перебрав розпреділителя. Цього встановив його вже. Так само одмив, перебрав нові сальники, нові прокладки, все нове поставив на насосі. Зараз також буду його встановлювати. Ось поставив вже старих два болта і нових два болта. Встановив я насоса. Встановив я циліндра, ось він. Видно. Ось циліндр вже тут стоїть. Зараз підключу до нього шланги. Під'єднав вже перший шланг. Це обратка. Обратку. Зараз під'єднаю подачу. Ось під'єднав і подачу. Зараз буду під'єднувати з насоса і розподілитель. Ось підключив я з насоса до розподілителя. Вивів шланга одного сюди на подачу в насос. Зараз поставити сюди бак. Приварив я сюди кріплення таке. Поставив бак, а бак вже поставив з краном, з фільтром таким, з кутником і штуцером. Підключив подачу і з розподілителя в бак підсоєдинив обратку. Зараз буду заливати масло і дивитись, як воно буде все працювати. Заодно поміняю масляний фільтр. Вон вона тріснувша. Прокладка у мене є нова. Ось такий старий фільтр, ось новий. Дивіться, наскільки він чорний. Не мінявся років десять, мабуть. Поставив кришку, тепер затягну.